Добрий день, шановні педагоги, гуртківці і батьки. З вами практичний психолог Югова Ірина Іванівна. Ми продовжуємо розглядати тему надання першої психологічної допомоги під час переживання негативних психічних реакцій і станів. Нагадую вам, що цю допомогу можуть надати людям, які цього потребують, усі бажаючі. Сьогодні розглянемо такий стан, як горе. Для мене особисто це дуже важка тема, але вона і надзвичайно важлива у теперішній час. Почнемо з етапів переживання горя. Існують такі етапи. Перше – шок. Людина ніби оглушена, вона ще не до кінця зрозуміла, що відбулося. Друге – заперечення. Людина відмовляється повірити в те, що сталося. Третє – гострі переживання. Це період найбільших страждань, що виявляються у порожнечі, відчаю, самотності, злості, вини, страху та тривоги, безсилля, роздратованості, бажанні усамітнитись. Основним переживанням може бути відчуття провини. Можуть виникати сильне порушення пам'яті та події, що відбуваються. Людина в кожен момент готова заплакати. Четверта. Печаль. Пригніченість настрою, емоційне прощання з померлою людиною, її оплакування, горювання. Можуть виникати розлади, глибока депресія, безсоння. П'ятий етап – примирення. На цьому етапі відновлюються фізіологічні функції, професійна діяльність. Людина поступово приймає факт втрати. Біль зменшується. З часом людина починає планувати своє життя без втрати. І шостий етап – адаптація. Людина налагоджує життя, відновлюється сон, апетит, повсякденна діяльність. Людина переживає вже не горе, а смуток за втратою. Відбувається усвідомлення того, що немає необхідності наповнювати болем втрати все життя. З'являються нові сенси. Важливо також знати, що горювання – це не завжди лінійний процес, тобто зовсім не обов'язково, що проходження через ці стадії буде поетапним від першого до шостого. Людині може ставати краще, знову гірше, потім знову краще. Але часом біль зменшується, прийняття відбувається поступово.
Важливо зрозуміти, що смерть – це загальнолюдське, і те, що лякає людей найбільше, бо ми не знаємо, коли це станеться, що відбувається з нами після смерті та як наші рідні це переживуть. Тому уникання розмов про смерть більше про страх теми, аніж про турботу. Смерть людини – це серйозна зміна для її близьких, адже одна з важливих частин їхнього життя стала порожньою. І людям дуже важко витримувати цю пустку, звикнути до нового життя. Потрібно також розуміти, що в горюванні саме страждання є звільненням. Воно має важливе значення для адаптації людини до змін в її житті. Тому не варто знецінювати важливість цієї втрати. Заклики взяти себе в руки, на все воля Божа, тощо – це заперечення реальних емоцій. Це не допомагає, а навпаки змушує людину почуватись винною за свої переживання. Найкраще допомагає щирість. Навіть якщо ви скажете: «Я просто не знаю, що тобі сказати, але я з тобою». Це ліпше, ніж автоматичне «мені дуже шкода». Проста присутність поряд може бути більш цілющою, ніж тисячі слів. Потреби людини у підтримці можуть відрізнятися залежно від того, на якому етапі переживання горя вона перебуває. На стадії шоку потрібно бути присутнім та піклуватися про людину, що переживає втрату. Висловлювати свою турботу і увагу краще через дотики, потиск руки чи обійми. Людина може не сприймати слова, але тіло точно відчує тепло підтримки. Також варто принаймні запропонувати свою допомогу. Стадія гострого горя характеризується бажанням говорити про померлу людину, причини смерті і почуття у зв'язку з подією. Важливо запитувати, на кого він був схожий, чи можна побачити її або його фотографії, що він любив робити, що ви зараз згадуєте про неї або про нього. Навіть якщо розповіді повторюються, вони дають можливість виговоритись. Якщо ж людина ніби завмирає, дивлячись у простір, не потрібно намагатися її розговорити. Важливо створити атмосферу присутності та розуміння.
Поступово слід долучати людину, що горює, до повсякденної діяльності. Це важлива частина стадії адаптації. Корисними в цей період можуть бути прохання друзів, близьких про допомогу, нагадування про обов'язки. Треба допомагати заново включитися в життя, планувати майбутнє. Дуже важко пережити біль втрати, коли смерть наступає раптово. Людина гине на війні, трапляється нещасний випадок. Важко повірити, змиритися. Буває, що навіть через роки в постатях на вулиці хтось може побачити близьку людину, якої вже немає. Як прийняти смерть, якщо свідомість відмовляється це сприймати? Як навчитися жити без іншої людини, якщо вона займала у чийому житті дуже вагоме місце? Так, нам важче впоратись з тим, до чого ми не були готові. Наприклад, якщо людина згасає поступово, у рідних є час попрощатись, подякувати чи попросити пробачення. Таким чином смерть є ніби завершеною. Коли ж смерть трапляється раптово, близькі просто не готові до цього. От вчора людина була, а сьогодні її не стало. Така ситуація не закрита. Тому у випадку раптової або насильницької смерті важливо обговорювати подробиці і того, як це сталося, і почуття самої людини. Таким чином зменшуються страхи, і це дає змогу оплакати близьку людину. А зараз поговоримо про ознаки горя, які психологічні та організаційні заходи можемо надати. Щось ми повторимо з вами ще раз. І так, ознаки які? Це може бути заціпеніння, малорухливість, яка може змінюватися хвилинами метушливої активності, такі імпульсивні, некеровані дії з прагненням помститися, наказати. Переривчате дихання, особливо на вдиху, відчуття нереальності того, що сталося, тобто неприйняття реальності, заперечення реальності. Це може бути сердечне оніміння, нечутливість, застигла міміка, можливість звинувачення себе, самобичування. І так, що ми робимо, да? Які ми психологічні та організаційні заходи будемо робити? На першому рівні ми, як завжди, оцінюємо небезпечність ситуації для себе і постраждалого. Не залишаємо постраждалого наодинці, надаємо йому соціальну, емоційну підтримку. Да, як я говорила вже вище, торкаємось до постраждалого. Покладіть свою руку йому на плече, обійміть його за згоди постраждалого.
Поговоріть з ним, дайте йому можливість поговорити про те, яким був загиблий. Говоріть про померлого у минулому часі. Виказуйте співчуття. Дайте людині можливість відпочити, стежте за тим, щоб він, вона, да, людина харчувалася. Допомагайте потерпілому приймати необхідні рішення та утримуйте від імпульсивних дій. Ну, на другому рівні ви оцінюєте здатність стримувати свої імпульсивні дії, помстити, все кинути і піти тощо. Оцініть здатність турбуватися про себе, не забувати їсти, пити. Порадити батькам, близьким наглядати за потерпілим, прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги. І на третьому рівні йде вже надання допомоги в переживанні наступних фаз горя, робота зі стражданням, напругою, відчаєм, демобілізацією тощо. Наприклад, використання вправ, зміна пір року, лист прощання, надання консультацій з приводу супутніх проблем, відчуття провини, складності зосереджувати увагу на поставленому завданні, апатії, складності засинання тощо. І моніторинг стану щодо можливості набуття у подальшому ознак посттравматичного синдрому. І я вже вам казала, що надання допомоги з використанням деяких вправ. І одну з вправ ми зараз розглянемо. Та вправа називається, або техніка така, «Пори року». Можна робити самостійно і також і як профілактику. Мета – робота з травмою тут і зараз. Робота із жертвами насильства, робота із втратою. У цій вправі використовується метафора зміни пори року. Коли час лікує і одного разу існуючий травматичний епізод залишиться в минулому. Метафора «час лікує». За допомогою даної техніки можна працювати не лише з актуальними травматичними подіями, а для переробки травматичного досвіду у минулому. А зараз приготуйтеся до цієї вправи. Знайдіть зручне та комфортне для себе місце. Виберіть собі образ, який може танути під променями сонця. Закрийте очі. Побудьте деякий час у цьому образі.
Згадайте те місце, де сталася подія, яка завдає вам болю. Згадайте все у подробицях. То була ніч чи день, яка пора року була, де це сталося, якою була погода в цей момент. Якщо ця подія сталася в приміщенні, то уявіть, припустимо, двір біля цієї будівлі або вулицю. Якщо ви вже згадали пору року і уявили погоду добре, нехай у нашому прикладі це пізня осінь. А місце парк. Уявіть у деталях, як кружляло листя, опадало листя. Після почалися дощі. Ви виразно відчуваєте запах осіннього листя та вогкості. Люди ходять із парасольками у теплому одязі. Ви йдете до купи листя і торкаєтеся до неї рукою. Відчуваєте цю вологу. Відчуйте максимально кожну деталь. Потім ви спостерігаєте, як осінь перетворюється на зиму. Зараз на ваших очах відбувається прискорена зміна картинки. Ви спостерігаєте прихід холодів. Великими важкими хмарами затягується небо. Починає йти сніг. Посипані осіннім листям доріжки вкриваються тонким шаром білого снігу. Далі слідує середина зими. Настають міцні морози. Ви спостерігаєте, як стає коротшим день, все прохолодніше і прохолодніше стає на вулиці. Тепер сніг опускається великими пухнастими пластівцями. Ідіть і торкніться його. Відчуйте у своїх руках цей холод. Прекрасно.
А картинка не припиняє все також швидко змінюватися. Ось уже настала весна. Сніг почав танути, всюди побігли струмки. Зараз падає з неба сніг упереміж із дощем. Але ось уже все краще і краще стає погода. Розтанув сніг. На дворі тепліше, вже набагато довший день. Люди виходять погуляти, щоби погрітися на весняному сонечку. Батьки з дітьми, закохані парочки ходять алеями парку. Вже трошки починає пригрівати сонечко. Це чудово! Можна нарешті зняти шапку і поніжитися під його промінчиками. Відчуйте це. Відчуйте все. Додайте своїх деталей та емоцій. Дивитесь на те, що ви бачите. Потім настає середина весни. На деревах з'являються бруньки, співають пташки. Почуйте їхній спів. А далі травень, теплий місяць. Ваша душа радіє, ви кожну мить насолоджуєтеся. Усередині вас немає страждань та болю. Все стихає, все минає. А зараз настало літо. На вулиці чудово. Натовпи людей гуляють парком. Всі вийшли насолодитися чудовою погодою та погуляти. На дитячому майданчику грають діти, компанії молоді та закохані парочки окупували лавочки. Погода дуже тепла. Літній легкий вітерець грає вашим волоссям. Червень. Тільки почалося літо. Дивитесь на те, що ви можете бачити.
А зараз уявіть середину літа. Включайте образи, вмикайте фантазію. І ось літо рухається до кінця. Воно готове свої права передати осені. Вже не надто на вулиці спекотно. До нового навчального року готуються діти. Дедалі частіше з неба починає йти легкий осінній дощ. Осінь входить у свої права. А тепер зміну пор років у своїй уяві повторіть не менше 3 разів. Нехай хтось із близьких зупинить відео. Вам слід прокрутити таким чином 3 роки. І подайте знак рукою, коли виконаєте це завдання. А зараз повертайтеся в реальність і відновіть простір. Згадайте, що розташовано праворуч, що розташовано ліворуч від вас, зверху та знизу, а потім розплющите очі. На цьому сьогодні закінчую наше заняття, але ми ще будемо розглядати цю тему. На останнє хотілося процитувати Віктора Франкла. Він казав: «Когда судьба возложила на человека страдания, он должен увидеть в этих страданиях, в способности перенести их, свою неповторимую задачу». Я бажаю усім нам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!